Всім добрий час доби. У когось зараз ранок, у когось ніч, але історія, яку я розповім, буде захоплюючою для всіх. Уявіть собі темну кухню пізнього вечора. На плиті ще теплі каструлі, у раковині вода з мильною піною, а жінка стоїть по лікоть у гарячій воді, домиваючи останні тарілки. Ліза витирає руки об фартух, червоні від окропу долоні пульсують болем. І саме в цю мить двері різко відчиняються. «Лізочка, дорогая!» Голос Віри Павлівни ріже тишу, мов ніж. Вона тримає складений аркуш, наче важливий указ. «Нам нужно обсудить подготовку к юбилею». «Конечно, Вера Павловна», — відповідає Ліза тихо. Глеб, сидячи в кутку з телефоном, піднімає очі і кидає матері швидкий погляд. Ліза знає ці погляди. В них завжди одне й те саме: «Ну ось почалося». Свекруха розгортає список і повільно, з насолодою читає. Ксенія с новым другом, дядя Роман с семьей, Мироновы, Афроновы, и маленький Тимофей тоже будет. 32 человека, милая, готовь на всех, как на взрослых. Ліза мовчки рахує імена. 28, 29, 30, 32, в очах темніє. А Віра Павлівна сміється холодним сміхом, схожим на тріск льоду. «Ты справишься, Лизочка, ты же у нас мастерица. Помнишь, как все хвалили твою утку на Новый год? Ты у нас золото». Глеб киває, навіть не відриваючись від екрану. «У тебя всегда все получается, Лиз». Ліза ковтає повітря, наче воду після бігу. Голос звучить сам по собі, без відчуття. «Хорошо. Сделаю идеально». Віра Павлівна відкладає перший список і витягає другий – меню. Індейка з травами, буженина в медовой глазури, семь гарниров, чотири десерта, булочки свежие, с пылу, с жару. Всё как положено. Ліза мимоволі стискає пальці, відчуваючи, як у долонях пульсує біль. Это слишком много для одного человека. Не выдумывай. Ты же не первый раз. К тому же Глеб поможет. Правда, сынок? Глеб нарешті піднімає голову. Ну, могу индейку разделать. И вино открыть. У повітрі зависає глуха пауза. Ліза відчуває, як щось в ній стискається до болю. Вона знову вимовляє автоматичне: «Хорошо, сделаю идеально». Пізно ввечері, коли свекруха пішла, а Глеб замкнувся в кабінеті, Ліза дістає калькулятор. 8 годин на індичку, 4 на буженину. Десерти треба робити наперед, гарніри зранку. Вона складає цифри і бачить: це неможливо. Скільки не крути, часу бракує. Вона бере список гостей, водить пальцем по рядках. І раптом помічає деталь: усі прізвища, усі імена. Але її немає.
Хазяйка дому, яка встане о 3-й ночі і проведе 11 годин біля плити, не значиться серед запрошених. Внизу дрібним почерком вона бачить ще одне речення: «Риту не звать». Ліза довго сидить у темряві кухні, дивлячись на цей рядок. Тиша дзвенить у вухах, у грудях стискається щось гостре. І вперше за довгі роки вона думає, а що буде далі? Вівторковий ранок почався ще до світанку. Ліза прокинулась у 5:30, натягнула стару куртку і поїхала до гіпермаркету. Порожні проходи світилися холодним неоном, і звук коліс її візка лунав у тиші так голосно, що хотілося шепотіти навіть із самою собою. Візок наповнювався швидко і загрозливо. Три індички по 5 кілограмів, окорок для буженини, мішки овочів, літри молока. Вона навіть не рахувала грошей, лише відчувала, як розтягується час. О, Лізонька, почула знайомий голос. Тітка Зіна з сусіднього під'їзду стояла в черзі з термосом кави та пакетом печива. Рано встала. А, так це ж у вас ювілей у Віри Павлівни. Так, 32 людини, тихо відповіла Ліза. Тітка Зіна здивовано підняла брови. І ти сама готуєш? Глеб допоможе. Доченька, це не допомога, зітхнула жінка. Це все одно, що стояти на причалі й дивитися, як тебе уносить течія, а потім ще й ручкою махнути. Ці слова засіли в голові, як цвях. Весь зворотний шлях додому вона повторювала їх, дивлячись на пробки й темне зимове небо. До полудня кухня вже була схожа на невеликий цех. Столи завалені мисками, ножами, обробними дошками. Ліза стояла на ногах 6 годин без перепочинку. У шлунку лише ранковий крекер, спина боліла, але руки продовжували різати, змішувати, запікати. Глеб вийшов із кімнати, позіхаючи, піжамні штани, скуйовджене волосся. Вау, Лис, ти в цьому році просто викладаєшся. Уже пахне смачно. Ліза стояла по лікоть у фарші, перемішувала горіхи, сухофрукти, спеції. Допоможеш? Одній важко начиняти трьох індичок. Він глянув на годинник. Ой, Лис, я ж хлопцям обіцяв. Теніс на годину заброньований. Ну, максимум на два, якщо сет затягнеться. Ти ж у мене все встигаєш. Двері зачинилися, і вона залишилася сама. Перед нею три розпотрошені птиці, позаду купи посуду, навколо тиша. День минув у тумані. Вона пересувалась між плитою і холодильником, як тінь.
Виносила готові страви на балкон, щоб охололи. Декабрьський мороз працював краще будь-якої морозилки. Три блюда з горіхами вже чекали там. Раптом задзвонив телефон. Віра Павлівна. «Лизочка, как у тебя дела?» «Все идет по плану. Работаю», — відповіла Ліза. Голос прозвучав сипло. «Ах, чудесно. Ах, да, я чуть не забыла. У младшего Сафронова, Тимошеньки, сильная аллергия на орехи. Анафилактический шок может быть. Проследи, чтобы ни следа орехов не было. Это опасно для жизни. Я вже приготувала три страви з горіхами». Ліза стисла телефон у долоні. Що замінити? О, милая, ты справишься. Ты у нас мастер. Что-нибудь придумаешь. До завтра. Целую. Гудки. Ліза дивилась на балкон, де стояли страви, у які вона вклала цілий день, і зрозуміла: все треба робити заново. Вечір. Глеб повернувся, від нього пахло пивом і хлоркою з роздягальні. «Ну як готовка, Лиз? Готові до марафону?» «Є проблема», — сказала вона рівно. «Три блюда з горіхами, а в Тимофія анафілаксія». «Ну, зроби інші. Ніч попереду». Ліза подивилася на нього. У руках у неї був ніж, вона чистила моркву. «Глеб, мені потрібна реальна допомога. Щоб ти сам узяв і приготував кілька страв від початку до кінця». Він розгублено кліпнув очима. «Але навіщо? Ти ж готуєш краще за мене. І мама спеціально просила твою начинку, твою запіканку. Люди чекають саме твою їжу». «Нехай тоді чекають твою», — сказала вона тихо. Глеб спробував усміхнутись. «Лиз, ти нервуєш. Слухай, я допоможу завтра, чесно. Але сьогодні я втомився після тенісу. І в мене вранці важливий дзвінок із Владивостоком, клієнт. До приходу гостей точно встигну тобі допомогти». «Море часу», — повторила Ліза, і її голос був майже шепотом. Що? Не почув. «Нічого, іди спати». Він пішов. Двері зачинилися, і вона залишилася сама. Серед гор посуду, запаху спецій і відчуття, що її просто не існує. Вона функція. Кухонний комбайн на двох ногах. І лише десь усередині почало рости щось нове. Гостре, тривожне, але живе. У 2:30 ночі Ліза прокинулась без будильника. Сон був тяжкий, липкий. Снилася нескінченна кухня, де вона різала овочі, а вони знову ставали цілими. Вона повільно піднялась, босоніж спустилась сходами й увімкнула чайник. У кухні стояла тиша, яку переривав лише рівний тік годинника. Вона сіла за стіл, поставила перед собою список із 32 імен і довго дивилась. Погляд ковзав рядками, але в голові звучала лише одна думка. А що, як просто не встати?
Не розігрівати духовку, не стояти 11 годин на ногах, не годувати чужих людей, які навіть не вважають тебе гостем. Вона відсунула список, відкрила ноутбук. Пальці самі набрали в пошуковику «Гарячі тури вихідного дня». На екрані з'явилась перша ж пропозиція: Анапа. Виліт о 4:15 ранку. 3 дні біля моря. Ліза завмерла, вдивляючись у цифри, в це божевільне співпадіння часу. Потім натиснула: форма бронювання, ім'я, прізвище, номер карти. Все відбувалося так швидко, що мозок не встигав вмикати сумніви. Ваш квиток підтверджено. Напис з'явився миттєво. Реєстрація починається за 2 години. Виїжджати треба вже. Ліза піднялась нагору. Відчинила шафу і витягла валізу. Склала кілька сарафанів, купальник, босоніжки. Торкнулась жовтої сукні, тієї самої, яку Глеб колись назвав занадто простою для виходу. У грудях закалатало серце, але руки не зупинилися. У цей момент задзвонив телефон Глеба. Ліза застигла з сукнею в руках. Зі спальні почувся сонний голос. «Алло, мам, що сталося?» Голос Віри Павлівни звучав схвильовано, уривками. Глеб відповідав коротко. «Так, готує, не знаю, що саме. Мам, 3 години ночі. Так, пам'ятаю про алергію. Вона завжди справляється. Сама ж список складала. Навіть для неї багато. Ну, пізно вже. Все буде добре». Він поклав слухавку і знову заснув. Ліза усміхнулась у голос. Навіть Віра Павлівна засумнівалася. Пізно. Вона спустилася вниз і написала коротку записку. «Глеб, у мене виникли обставини. Мені довелося терміново поїхати. Усі продукти в холодильнику. Ні вибачень, ні пояснень, ні інструкцій. Лише кілька рядків». У чверть на четвер вона викликала таксі. Водій допоміг занести валізу. «У відпустку?» – запитав він. Щось на зразок того. «Правильно», – кивнув він. «У грудні найкраще на південь. А то тут холод і мряка». Машина повільно котилася нічним містом. Вікна будинків темні, лише де-не-де жевріло світло. І Ліза знала. У одному з цих вікон через кілька годин зберуться 32 гостя і не знайдуть святкового столу. В аеропорту було тихо. На реєстрації дівчина взяла паспорт і усміхнулась. «Ранній виліт. До сніданку вже будете в Анапі».
Це ідеальний план на вихідні, відповіла Ліза. О, я розумію, кивнула дівчина. У мене свекруха на Новий рік 40 людей збирає. Думаю, теж кудись утекти. Тікайте, твердо сказала Ліза. Не пошкодуєте. Біля виходу на посадку вже стояли пасажири, молоді пари, кілька мам із дітьми, літня жінка з онукою, звичайні люди, звичайний рейс. Уважаемые пассажиры, начинается посадка на рейс 4542 Москва, Анапа. Голос із динаміків лунав, як знак. Ліза вимкнула телефон і сховала його глибше в сумку. Вона вже знала. Через кілька годин Глеб прокинеться, спуститься на кухню і знайде лише цей клаптик паперу. Спочатку не повірить, потім почне дзвонити, потім буде паніка. Стюард перевірив її квиток. Проходьте, місце 12 біля вікна, гарного польоту. Дякую, він буде гарним. І Ліза ступила на трап літака, залишаючи позаду індички, списки, чужі забаганки і 5 років життя, які розсипались у порожнечі. Глеб прокинувся близько 8 ранку в чудовому настрої. Потягнувся, зівнув, прислухався. Дивно. Знизу не було ні звуків, ні запахів, ні дзвону посуду, ні шурхоту ножа. Зазвичай у цей час кухня вже жила своїм окремим життям. «Лис?» – гукнув він. «Ти там?» Тиша. Він спустився і побачив порожній стіл і листок. Білий, акуратний, кілька рядків. У мене виникли обставини. Довелося терміново поїхати. Усі продукти в холодильнику. Глеб перечитав двічі, потім утретє. І ще раз. Що за маячня? Пробурмотів він. Схопив телефон, набрав її номер. Абонент тимчасово недоступний. Лиза. Це не смішно. Він кинувся шукати по кімнатах. Порожньо. У гардеробній порожнє місце, де завжди стояв її чемодан. Літні речі зникли. Господи! Глеб вхопився за голову. Вона що, справді? Поїхала. Він зателефонував Карині, сестрі Лізи. Алло, Глеб? Щось трапилось? Лиза у вас? Звідки у нас? У вас же банкет на півармії. Вона поїхала, залишила записку. На тому кінці пауза, а потім сміх. От це молодець, нарешті. Карина, ти не розумієш. У нас 32 гостя за кілька годин, а ти не розумієш. Ви 5 років її вбивали цими застіллями. Самі тепер годуйте своїх гостей. Гудки. Глеб дивився на телефон, потім на холодильник. Три сирі індички дивились на нього, як живі. О 10 ранку приїхала Віра Павлівна. В очах рішучість, у руках сумка. Ну що тут у нас? Де Лиза?
Мам, її немає. Як це немає? Куди вона поділася? Уїхала. Обставини. Записку залишила. Обставини. Її голос задзвенів, як скло. Які можуть бути обставини важливіші за ювілей? Це ж безвідповідально. Мам, що робити будемо? Гості вже через 4 години. Вона різко відчинила холодильник. Де індички? Ага. Включай духовку на максимум. Швидко. Але ж вони мали б стояти зночі. Ніяких але. Ставимо. Буде, як буде. Вони взялися готувати. Верніше, Віра Павлівна командувала, а Глеб розгублено бігав між шафами і сковорідками. Через 15 хвилин стало ясно – це катастрофа. Посуд горів, на плиті вибігала каша, на підлогу сипалася мука. Індички залишались сирими, хоч як вони не крутили температуру. Телефон Глеба розривався. Це правда, що з банкетом проблема? Дзвонила тітка Наташа. Все під контролем, збрехав він. А де Лиза? У неї сімейні обставини. До другої почали підтягуватись гості. Ксенія з новим хлопцем зайшла на кухню. О, як пахне! І одразу ж поморщилась. Хоча це лук горить. Дядя Роман мовчки приніс банку солінь і пляшку коньяку, відкуркував без слів. Помаленький для хоробрості, буркнув він. Сафронови з'явились рівно о другій. Шестирічний Тимофій одразу заплакав. Мам, я хочу їсти. Зараз, сонечко, тітка Лиза все принесе. Лизи нет, кинув Глеб, пробігаючи повз із підгорілою сковорідкою. Як це немає? Ірина Сафронова нахмурилась. А хто ж тоді? До 2:30 стало ясно, що порятунку немає. Індички сирі, гарніри перетворились на кашу, салатів взагалі не існувало. Гості нервово перешептувались у вітальні. Може, пиццу замовимо? Кинув хтось. У святковий день усі піцерії забиті, відповів інший. А суші? У Тимофія ж алергія на рибу. І саме тоді телефон Глеба завібрував. Повідомлення від Лізи. Фото. Вона в жовтому сарафані сидить у кафе біля моря. Перед нею тарілка з креветками і бокал вина. Підпис: «Ужин в раю. Передай Вірі Павлівні, що індичка тепер її турбота». Глеб показав фото матері. Та поблідла. Потім почервоніла. А тоді знову поблідла. Вона знущається.
Мам, не зараз. Треба хоч якось нагодувати людей. Чим? Крикнула вона й обвела рукою розгромлену кухню. І тут з'явилася Карина. Відчинила двері, занесла величезну каструлю плову й тазик салату. Я так і знала, що ви тут без неї з голоду помрете. 32 людини. Ви серйозно думали, що одна людина все витримає? Вона розставила тарілки. Гості потягнулися до їжі. Віра Павлівна ще пробувала відбиватися. Ніхто ж її не змушував. Справді, Карина підняла брови. А список на 32 – це прохання чи наказ? А коментарі, що начинка суха – це подяка чи плювок? У кімнаті запала тиша. Лише дзвін виделок об тарілки. Гості їли плов і старанно не вимовляли імені Лізи. До 8-ї вечора більшість роз'їхалась. Сафронови поїхали першими. Тимофія нагодували бутербродами і повезли спати. Інші розходились мовчки. Кухня виглядала так, ніби там пройшов ураган. Гора брудного посуду, підгорілі каструлі, розкидані продукти. Віра Павлівна стояла бліда, з плямою соусу на блузці, взяла сумочку. «Глеб, не зараз, просто не зараз», – сказала вона і вийшла. Глеб залишився сам. Сів за стіл, втупився в екран телефону. Фото, жовтий сарафан, засмаглі плечі, упевнена усмішка. І вперше за довгі роки він згадав, що його дружина колись була саме такою, живою, справжньою. І зовсім не кухонним комбайном. Коли гості роз'їхалися і будинок порожнів, у вітальні залишився лише хаос – пляшки, серветки, напівз'їдений плов. Кухня нагадувала поле бою, посуд у жирі, підгорілі каструлі, сліди борошна під ногами. Глеб сидів, не рухаючись, втупившись у телефон. На екрані знову сяяло фото. Жовтий сарафан, усмішка, море за спиною. І ця легкість, якої він не бачив у дружині вже багато років. Карина повернулася на кухню з відром і ганчіркою. «Давай допоможу, інакше до ранку не впораєшся». Глеб підняв на неї втомлений погляд. «Спасибі. Карин, а ти знала, що вона поїде?» «Ні. Але чесно, дивуюся, що вона так довго терпіла. 5 років, Глеб. 5 років вона тягнула ваше родинне божевілля. А ви всі робили вигляд, що це нормально». Він важко видихнув. Ми дякували їй. Дякували? Карина усміхнулась гірко. Ой, Лизочка, яка ти молодець. Ой, як смачно, це не подяка. Це приймати як належне. А ти бачив, як вона плакала після ваших свят? З обпеченими руками, без сил. А ваша Віра Павлівна ще й зауваження кидала.
Вони мовчки мили посуд. Лише вода плюскотіла в раковині. Глеб згадав минулі свята. Новий рік на 40 гостей, день народження матері на 35, травневі пікніки, Пасха. І завжди одна й та сама картина. Ліза біля плити, він у вітальні з бокалом. «Карен, що мені робити?» – тихо запитав він. «Для початку визнати, що ти все зіпсував», – відказала вона. «А далі подумати, чи готовий змінюватися. Бо якщо ні, вона вже ніколи не повернеться такою, якою ти хочеш». Опівночі Глеб набрав її номер. Гудки. І раптом знайомий голос. «Алло, Лис, це я. Ти в порядку?» «У повному, а ти?» «Ні. Тобто, так. Тобто, слухай, прости мене. Я тільки зараз зрозумів, який це був ад. Я сліпий був. На тому кінці пауза. Зрозумів. Це добре. Що далі?» Він ковтав слова. «Ти ж повернешся у неділю, а потім, я маю на увазі, ми потім поговоримо обо всьому. Лис, я справді буду іншим. Обіцяю. Подивимось. А поки що просто помий кухню. Вона ж у тебе, мабуть, мама вся в жирі». Гудки. Тиша. Глеб довго сидів із телефоном у руці, а потім піднявся. На кухні справді був жах. Він узяв губку і уперше в житті почав мити посуд. Вода текла, піна шуміла, і разом із нею щось ламалося в ньому самому. А в цей час далеко від нього на березі моря Ліза сиділа з келихом вина і слухала шум хвиль. Вперше за 5 років вона дихала вільно і знала, життя тільки починається.